О, привіт! На сьогодні понеділок, 25 березня. Біжу по справам. Кузька вдома, я вже попрацювала і біжу працювати, вирішувати справи деякі. Все, зробила собі гарнесенькі брівки і вже біжу додому нарешті. За цілий день. Ой, яка киця. Ой, яка киця. Рижа киця. Вже так тепленько на вулиці. Гляньте, крокуси цвітуть. Зараз я вам покажу. Гляньте, яка краса. А підсніжники гляньте. Супер. Гляньте, яка краса.
У нас сьогодні з вами вівторок, продовжую знімати свій vlog. Що в нас сьогодні? Я вже попрацювала зі своїм щоденничком подяка і зараз буду планувати свій день. Тут трапились деякі зміни, потрібно відновити все, що відбувається. Так що поїхали. Так, дівчатка, продовжую знімати наше відео. Сьогодні зараз у мене обід. А це у мене салатик, помідорка, шматочок хліба і кавуся. Так що всім, хто обідає, смачного, а я обідаю і далі працювати. В мене планів неймовірно велика кількість. Так, зараз ліфт щось не працює. Цікаво. Що діється? Я хочу сходити в перукарню, дивлюся, що мій майстер є. Ой, як тепленько. Я дивлюся, що мій майстер є. І хочу спробувати сьогодні зробити мілір. Так що надіюся, що в мене все вийде. А майстер є і погодилась мене взяти, через півгодинки можна підійти. Тому я іду поп'ю кави смачненької в кав'ярні і буду йти на мілір. Кав'ярня, йдемо по каву, щось смачненьке. Ну що, дівчатка, <laughs> буду закривати я свій vlog. Ось така я майже блондиночка. Да, вдалося мені вчора пофарбуватися, вже прийшла дуже пізно, тому нічого вам не знімала, бо вже було дійсно дуже пізно і мені трішки було не до цього. Тому я буду закривати цей vlog. Дякую вам, що ви були разом з нами, провели такі декілька днів разом зі мною. А наступний vlog чекайте зі славетного українського міста Луцьк. Завтра я з дітками їду до Луцьку, тому чекайте на відео з Луцька. Я думаю, що буде дуже цікаво. Ну, мені так здається. Так що всім па-па-па-па і до нових зустрічей, а я біжу далі працювати.